Я Аделі Погемон Понте, і це Україна найсвіжіше. Сьогодні, поки масовані атаки вдарили по Україні вночі, ми продовжуємо аналізувати останні події з Вашингтона, оскільки Трамп, коли його допитували журналісти, здається, уникав обіцянок, які він дав Зеленському 4 липня. Зараз середа, 16 липня, 3 роки і 144 дні від початку повномасштабного вторгнення. До мене приєднався Джо Барнс, наш кореспондент з Брюсселя.
Я думаю, що ми повинні почати з ще одного передбачуваного набору російських атак на українські міста, спрямованих на те, щоб сіяти терор серед населення. Наші друзі з Kyiv Independent мали вражаючий заголовок для висвітлення цих атак цього ранку. Масова атака вражає міста, поки українці готуються до ще 50 днів терору. Посилання на 50-денний термін, встановлений Дональдом Трампом для Володимира Путіна для переговорів, або стикаються з додатковими американськими санкціями та митами. Що насправді сталося? Президент України Володимир Зеленський повідомив, що проводяться роботи з реагування в регіонах Вінниця, Дніпро та Харків після нападу, який був націлений на енергетичну інфраструктуру. Він сказав: на жаль, поранено 15 людей, включаючи одну дитину. Росія не змінює свою стратегію, і щоб ефективно протидіяти цьому терору, нам потрібно систематично зміцнювати нашу оборону. Більше систем протиповітряної оборони, більше перехоплювачів і більше рішучості, щоб Росія відчула нашу відповідь. Отже, за попередженнями повітряних сил України, це була комбінація однієї балістичної ракети та сотень дронів, які використала Росія. Це аж ніяк не найбільша атака останніми тижнями, але вона була доволі значною. У заяві повітряних сил України йдеться, що Росія використала 400 різних типів дронів, тобто загалом 400 дронів, і одну балістичну ракету «Іскандер», причому атака велася з різних напрямків. Тож з самої Росії, з Криму, практично з усіх боків, і військово-повітряні сили України змогли збити, за їхнім повідомленням, 198 дронів типу «Шахед», 145 дронів пасток було втрачено або збито за допомогою електронних засобів боротьби, було зафіксовано один ракетний удар і 57 ударів дронів на 12 місцях. Здається, сумний, але знайомий початок наших подкастів у ці дні. На передовій не так багато новин. Ніби багато позиційного маневрування в районах, де відомо, що йдуть бої. У північному Сумському регіоні українські сили розпочали невелику контратаку і змогли відвоювати та просунутися в тому регіоні. Відео, геолоковане Інститутом вивчення війни, вказує на те, що просування відбулося в Кіндярівці, яка розташована на північ від Сум, у напрямку до кордону з Росією.
Це було на території, яку Росія захопила в останні тижні та місяці в спробі створити буферну зону на півночі України для захисту цього міжнародного кордону, через який Україна прорвалася під час Курської наступальної операції. І більш важливо, щоб перемістити стволову артилерію в переміщення в Харківський регіон, ІСВ, Інститут дослідження війни, сказав, що вони оцінили російські наступи, опубліковані на 14 липня. Геолокаційні кадри свідчать, що російські сили нещодавно просунулися на північ від Краснодерж, яка знаходиться на північний схід від Куп'янська, так що місто, яке ми добре знаємо. Ця територія була окупована на початку війни, повернена Україною під час контрнаступу приблизно у вересні 2022 року. Росіяни знову намагаються захопити цю землю. Здається, було кілька російських наступальних операцій, але без значних успіхів. Ми знаємо, що росіяни активно намагаються захопити залишки Луганська, та те ж саме стосується південних регіонів Запорізької і Херсонської областей. Були повідомлення про деякі наступальні операції росіян, але без суттєвих змін територій. Проте є повідомлення про незначні просування в Донецьку навколо міста Торецьк. Здається, утворюються деякі острівці навколо двох головних міст в Донецьку, які, по суті, допомагають підкріпити його оборону. Отже, розглядаючи Deep State карти, це, очевидно, відомий український сайт відстеження. Ви можете побачити ці майже кишені, де Росія, замість того, щоб прямо рухатись до Костянтинівки і Покровська, намагається обійти краями. І, власне, здається, там виникають досить жахливі кишені, де Росія просувається, хоч і повільно, і мучливо. Отож так, це не добрі новини, бо падіння цих міст, по суті, загрожувало б решті ключових укріплень, які утримують оборону України в Донецьку. І так, це було би величезним ударом, якби вони впали, але вони все ще тримаються, тож дійсно нічого серйозного з фронтових ліній не повідомляють. Здається, Україна відносно добре справляється зі стабілізацією ситуації там. Але так, вони дуже сповільнилися. Але я перейду до деяких новин про використання Росією хімічної зброї та хімічної війни. Вчора в Брюсселі, де я зараз перебуваю, Кая Каллас, головний дипломат Європейського Союзу, тому це було в середу, використала частину прес-конференції після зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, щоб говорити про використання Росією хімічної зброї. Що вона сказала? Показує, що Росія хоче завдати якомога більше болю і страждань, щоб Україна здалася. Це справді нестерпно. І що Кая Каллас цитувала? Вона цитувала звіти німецької та нідерландської військової розвідки, які свідчать про те, що російські сили провели вже понад 9 тисяч хімічних атак з початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року.
Я думаю, що найчастіше Росія використовує агент для контролю натовпу, подібний до сльозогінного газу, який вони або закидають, або скидають дронами в українські траншеї, роблячи його вдихання практично неможливим, витягуючи українців з їхніх оборонних позицій, дозволяючи атакувати, поки українці розгублені і дезорієнтовані.
Найважливіше – це порушення Женевської конвенції. Тому політики, такі як Кая Каллас, піднімають це питання.
Абсолютно. Дякую, Джо. На мене покладено завдання зробити дипломатичні оновлення сьогодні. Велика історія останніх кількох днів, як Дом і Френсіс обговорювали й аналізували детально у вчорашньому епізоді, це останні новини та оголошення, що надходять зі США. І ця історія продовжує розвиватися, оскільки були оновлення як минулої ночі. Отже, щоб підсумувати, вчорашня стаття у Financial Times дала певну ясність щодо розмов, які відбулися між Зеленським та президентом Трампом. 4 липня, що оголошувала, що системи Patriot будуть придбані НАТО у США для доставки в Україну і що Трамп давав 50 днів для укладення мирної угоди з Росією перед тим, як будуть запроваджені нові санкції та 100% тарифи на Росію, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Тож я б порадила вам звернутися до вчорашнього випуску для більш детального обговорення цих двох оголошень. У розмовах між Трампом і Зеленським, про які йдеться у статті Financial Times, президент США запитав, чи може Україна вдарити по Москві та Санкт-Петербургу, щоб Росія відчула біль. Я тут цитую. І знову я цитую американські почуття серед багатьох вищих помічників, про які згадуються в статті Financial Times, щоб привести війну до москвичів. Учора вночі в газеті «Вашингтон Пост» була ще одна стаття, що намагалася розбити нову стратегію Трампа. Я процитую їх тут, тому що, думаю, це дуже добре викладено. Трамп вирішив загострити ситуацію з трьох причин, згідно з джерелом, ознайомленим з обговореннями в адміністрації. По-перше, він вважав, що Путін його не поважає, вдаючи готовність укласти мир, але ігноруючи заклик президента США до припинення вогню. По-друге, він побачив ефективність американської військової сили у використанні бомбардувальників Б-2 та ракет «Томагавк» проти Ірану. По-третє, він думав, що Путін буде вести переговори лише в разі загрози більшої сили. Як люблять казати росіяни, Трамп вирішив ескалувати, щоб деескалувати. The Washington Post залишає нам одне важливе питання. Єдине питання, на яке Трамп не хотів відповідати під час засідання в Овальному кабінеті в понеділок, було, наскільки далеко він готовий зайти у відповідь, якщо Путін вирішить загострити ситуацію далі. І це є велика невідомість у цій ситуації на даний момент. Але в оновленні минулої ночі Трамп, звертаючись до репортерів, коли залишав Білий дім, знову змінив свою позицію, заявивши, що Зеленський не повинен націлюватися на Москву і що США не планують постачати Києву ракети дальнього радіуса дії, що різко відрізняється від основних заголовків останніх кількох годин.
Коментуючи звіт The Financial Times раніше цього дня, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила в коментарі для Newsweek, що вона звинуватила газету в виведенні слів з контексту. І додала: президент Трамп лише ставив питання, а не закликав до подальших вбивств. Він працює невтомно, щоб зупинити вбивства і закінчити цю війну. Коли його запитали журналісти вчора ввечері, чому Трамп дав Путіну такий тривалий термін, Трамп сказав, що не вважає це значним періодом. Я не думаю, що 50 днів – це дуже довго. Думаю, українці в містах, які бомблять щодня, як ви згадали, Джо, не погодяться. Тепер ми всі звикли до американських гірок Трампа, де його позиція або дуже мінлива, або навмисно залишається невизначеною. Поки системи озброєння дійсно не будуть на українській території, важко сказати, чи варто сприймати ці оголошення серйозно і чи вони відбудуться. І це не тільки питання щодо Трампа, але також стосується відповіді НАТО та узгодження щодо механізмів доставки цих систем озброєння до України. Сьогодні вранці Політико та Ла Стампа в Італії оголосили, що Франція і Італія не братимуть участі в новій ініціативі під проводом НАТО щодо фінансування постачання американської зброї в Україну. Обидві газети посилаються на неназваних урядових чиновників у кожній з цих країн. Франція відмовилася приєднатися до плану через те, що президент Еммануель Макрон закликає європейські країни зміцнити власну оборонну промисловість шляхом закупівлі зброї, виробленої всередині країни. І я думаю, що підтекст тут полягає у можливій закупівлі французької зброї, тоді як він також зіткнувся з внутрішніми бюджетними обмеженнями. У французькому парламенті цього тижня відбуваються численні бюджетні обговорення. Тим часом Італія також посилається на фіскальні обмеження та зосередженість країни на різних технологічних системах, таких як італійсько-французька система протиповітряної оборони САМП-Т, яка вже постачається в Україну. Згідно з Ла Стампа, Італія наразі оцінює запит НАТО на підтримку логістичної перевезення зброї, постаченої з США, будь то повітрям, залізницею чи морем, і заявила, що не буде, цитую, ухилятися від внеску. Конкретна природа і масштаб зобов'язань Італії ще не визначені. Тепер уявімо, що ці озброєння потрапили б в Україну і використовувались би для глибоких ударів по Росії. Це було б значною зміною в порівнянні з останніми 3 роками та з доктриною з боку США за останні 3 роки. Раніше, як зазначає Financial Times, Україна просила крилаті ракети «Томахок», щодо чого як адміністрація Трампа, так і Байдена висловлювали занепокоєння щодо можливого браку стриманості з боку України у їх використанні. Однією з обговорюваних під час зустрічі 4 липня зброї була тактична ракетна система ATACMS, яка має дальність до 300 кілометрів, що є меншою, ніж у «Томахок», і не зможе досягти ані Москви, ані Санкт-Петербурга. Після того, як Україна випустила їх минулого листопада в напрямку цілей всередині Росії, Москва опублікувала оновлену версію своєї ядерної доктрини, яка знизила поріг для потенційного використання. Зміни можуть передбачати перший ядерний удар Росії проти США, Великобританії та Франції.
Вашингтон тоді попередив Україну про глибокі удари по Росії, але ці лінії, здається, тепер зміщуються або стають розмитими. Важко сказати. Хоча The Washington Post повідомляє, що ракети «Томахок» поки що виключені зі списку покупок. Після вчорашньої заяви заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв проігнорував рішення Трампа. Він написав у X: «Трамп висунув театральний ультиматум Кремлю. Росія не звернула уваги». Головний редактор журналу «Росія у глобальних справах» Федір Лук'янов описав заяву Трампа як помірковану, а коментарі опублікували у великій російській газеті «Комерсант». Він сказав: «Якщо вижати суть з промови Дональда Трампа в Білому домі, це те, що ви отримуєте. Він все ще дійсно не хоче стати стороною в конфлікті. Іншими словами, втягнутися у повномасштабне протистояння з Росією на повну потужність». Подібні думки були опубліковані проросійськими військовими блогерами, надзвичайно впливовими націоналістичними голосами, які діляться інсайдерським висвітленням війни та аналізом подій, переважно на Телеграм у Росії. Один з них, відомий як Two Mages, який має понад мільйон з чвертю підписників, написав: «Найбільший балагурий планети багато говорив і займався саморекламою. Ну, через 50 днів він так розсердиться, що може навіть написати пост у соціальних мережах. Це багато говорить про те, наскільки серйозно всередині Росії сприймають атракціон Трампа». І наша остання новина, але не менш важлива для мене, Джо, це новини зсередини України та їхньої внутрішньої політики, оскільки прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вчора подав у відставку президенту Зеленському після того, як президент оголосив про кадрові зміни раніше цього тижня. Голосування в українському парламенті щодо відставки заплановано на сьогодні. Зеленський рекомендував Юлію Свириденко, першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки, очолити уряд. Денис Шмигаль, який працює прем'єр-міністром з 2020 року, може бути призначений новим міністром оборони, а чинний керівник оборони Рустем Умеров розглядається як можливий посол у США. Зеленський на X додав: ключові пріоритети – збільшення виробництва зброї в Україні, повне контрактування необхідних обсягів усіх типів дронів для Сил оборони України, суттєва дерегуляція та розкриття внутрішнього економічного потенціалу нашої країни, а також забезпечення повного виконання програм соціальної підтримки для наших людей. Якщо парламент підтримає відставку Шмигаля, уряд іде у відставку, і у законодавців є до 30 днів для голосування за нового прем'єр-міністра. Культурні сили – підрозділ української армії, що складається з ветеранів армії та поранених солдатів, які також є митцями, завітали до Телеграф для інтерв'ю у той час, як вони подорожують по Великій Британії. Вони були дуже добрі, щоб зіграти для нас музику в студії Телеграф у Лондоні. Тож сьогодні ми залишимо вас з чимось трохи іншим. Ось музика від культурних сил з української армії.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/UkraineTheLatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St. James's Foreign Policy Group.